Поліцейську станцію з кімнатою, дружньою до дитини, відкрили у Жмеринці. Це спеціальний простір, де діти, які стали жертвами чи свідками насильства, отримують психологічну та правову допомогу за методикою «Зелена кімната».
Для діток, які стали жертвами чи свідками насильства, кімнату дружню до дитини відкрили у новій поліцейській станції Жмеринської громади. Там з хлопчиками та дівчатками працює психолог за методикою «Зелена кімната», яка допомагає дитині уникнути повторної моральної травми.
Дуже багато ситуацій, де допит дитини повинен бути в таких оптимально комфортних для неї умовах, і, на жаль, раніше в нас не було такої кімнати. А зараз це набагато полегшить роботу і нашу співпрацю з поліцією, того що не завжди дитина готова відкритися і розповісти ті, ті чи інші деталі ситуації в, ну, якомусь такому офісному приміщенні сірому, де багато незнайомих дорослих людей.
У кімнаті створено комфортні умови для роботи психологів та поліцейських. Діти мають змогу спілкуватися в затишній атмосфері, поки слідчий дистанційно ставить уточнювальні питання через спеціальне обладнання.
Це засвідчує те, що новий принцип роботи поліції, максимальна наближеність до територіальної громади, максимальна наближеність до її мешканців – це не просто слова, це втілюється в таких проектах, як побудова цілої мережі поліційних станцій на території нашої області.
На сьогоднішній день за стандартами це, мабуть, друга наша кімната в області. Я думаю, що двадцять п'ятий рік буде пріоритетним саме в цьому напрямку, і ми для себе ставимо це завдання побудувати, відремонтувати ці кімнати в кожному підрозділі.
Новий підхід допоможе зміцнити довіру до поліції та підвищити безпеку в громадах. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.